Рожденого, смиренно благаймо.
Рожденого, смиренно благаймо. Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, цього дому господарю, даруй господарю, його господині, даруй літа щасливі, нашій ненці Україні, в мирі проводити, тобі угодити, і з тобою в царстві твоїм на вік віків жити, і з тобою в царстві твоїм.
Небесний владарю, даруй літа щасливі, цього дому господарю, даруй господар, і собою
Хати і до хати, і з Різдвом усіх вітати, не минають ані двору в цю святу січневу пору.
Хай за вікном крутеться злиця, а нас співати і радіти. Горить ялинку у світлиці, з Різдвом Христовим, любі діти.
На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом.
Належить батьку першому посмакувать куті, і Божий храм величує родина в коляді, і новина звіщається у благовісний час. Ісус Христос рождається, благословляє нас.
Андрій.
А на цьому слові бувайте здорові, щастя, миру і здоров'я вашім славнім домі.
Христос,
Христос народився.
Христос народився.
славімо Його!